Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про тилових щурів та яка різниця між служити та воювати у Зе Се У. Зразу скажу, тиловий щур вжито не з метою образити тваринку чи людей, які перебувають у тилу. Це мовний штамп, який я використаю. Отже, тиловими щурами називають чоловіків, які в час бойових дій в країні не перебувають на фронті, а сидять дома, в тилу. Я поділяю тилових щурів на три категорії, і до них відношуся я сам. Перша категорія – звичайний тиловий щур, тобто людина, яка не служить і не воює. Між цими поняттями величезна різниця. Звичайний тиловий щур нейтральний, він просто перебуває в тилу і все. Ви знаходитесь на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чудове та потворне. Друга категорія – це корисний тиловий щур. Це людина, яка, перебуваючи в тилу, працює, сплачує податки, донатить на Зе Се У, волонтерить, бореться з проявами рашизму в своєму секторі життя. Саме до цієї категорії відношусь і я. Я простий вчитель історії, що веде історико-просвітницький канал і зібрав на ньому сто сорок тисяч підписників. І бореться з імперськими міфами і російською пропагандою. Коли прийшла повістка, я зразу пішов в Те Це Ка. Як вчитель отримав відсрочку. І є третя категорія тилових щурів – шкідливі тилові щурі. Вони не тільки не пішли до війська, а ще й нічого не роблять. Живуть по принципу «мені всі винні, а я нікому нічого». Вони бурчать в черзі та соцмережах про зради і як все погано. Замість допомогти державі та армії вимагають собі пільг, бо у них стрес і вони постраждали. Розводять срачі та будоражать суспільство. І наостаток, запам'ятайте, воюють ті, хто безпосередньо має вогневий контакт з ворогом. Ну, наприклад, це штурмовики в окопах з автоматом, це танкісти та пілоти, що безпосередньо вражають ворога, оператори дронів, ті, що у Бредлі та бетерах луплять русню, ті, що напередку і мають вогневий контакт з ворогом. А ті, що у формі в казармі десь біля Рівного, Києва, Ужгороду чи Чернівців, чи інших територіях, де не ведуться бойові дії, вони не воюють, вони служать. Носити форму не означає воювати. Тож слава всім, хто воює, і повага тим, хто служить. Перемоги Україні, слава Україні і слава Збройним силам!